Сьогодні перше липня дві тисячі двадцять третього року, сьома година шоста хвилина. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді, бедлоті показувати, хто є хто. Сьогодні сонячно, гарна погодка. Бо корумповані злочинці дуже знахабніли в нашій країні. І те, що зараз відбувається в країні, все завдяки їм. Завдяки їхній жадібності, завдяки жадібності їхнім друзям, корумпованим держслужбовцям, які їм допомагають збагачуватися в такий непростий час. п'ятдесят три. Допомагають збагачуватися за рахунок простих, глупих деяких людей.
Які, в свою чергу, дуже чесні, добрі і не можуть протидіяти наркозалежним угрупуванням, які втручаються в їхнє життя. В свободній, в правовій країні, в якій найвища цінність – це людина, а не як вони вирішили, що це гроші, зв'язки, брехня, зрада, ще щось. Бо це в їхніх пріоритетах. І чомусь мені дуже прикро, що цих мерзотників з, з кожним роком, наш, роком в нашій країні стає все більше і більше. Так що робіть висновки, хто який приклад в цій країні показує, хто кому допомагає і хто з ким бореться. А я за здоровий образ життя, за чесність, за майбутнє гарної країни, за майбутнє, гарне майбутнє своїх дітей, які здорові не тільки фізично, а й психі-, психічно і психологічно. І не вигадують різноманітні нісенітниці, не заливаються кожного вихідного алкоголем, щоб совість не мучила, або ще чимось. Нічого не курять, ніякі травки, ніякі цигарки, ніякі соски не сосуть, ніякі айкоси, ніякі бульбулятори, в кальяни, ніякі кальяни в кальянних. Це все бред, який, за який колись вони получать своє. А я залишаюся людиною.